Всім привіт! Давайте подивимося таку цікаву тему. Який урок ви завершили кармічний, да? Навчальний від вищих сил, можливо, від темних, який ви пройшли і який наступний. От вчора мені прийшло з потоку така назва, така тема. Давайте подивимося, який урок ви пройшли, який урок ви пройшли і який наступний буде. Може, дадуть якийсь перекур, да, відпочити. Да. Який урок ви пройшли? Який урок ви пройшли? Ви знаєте, тут багато хто мене буде дивитися, ви пройшли урок, і він справді вже в минулому, ви вибрали себе. Хтось, можливо, ще проходить цей урок, і ви стоїте на виборі. Ви ніби розумієте, що вам треба щось відпускати зі свого життя, можливо, людей відпускати, яких вже по факту завершилось перебування в вашому просторі. Хтось ще в етапі такої чистки, трансформації. Важко вам, але ви виходите. Хтось виходить з розбитого серця з імператором. Когось ще накриває луна, король кубків, імператор, да? З яким у вас є діти, в когось це було в минулому, ви тут пройшли крутий урок, в когось це був урок, і ви проходили його декілька разів, але тут у вас урок був на вибір себе, на цінність себе, як жінки, як чоловіка, неважно. Ви пройшли урок і поставили крапку на якихось війнах магічних, фізичних. Да. Хтось поставив крапку на треугольниках, дві тройки, прям тут зрада якась була у вас в минулому, і ви відпустили це, ви там були як в клітці, закриті, но ви набрались сміливості й мудрості, і ви вибрали одиночество. І на сьогоднішній день ви в мене, напевно, навчаєтеся, розвиваєтесь, духовно ростете. Саме ця історія вас підштовхнула до розпаковки своєї сили. Королева кубків, емпатія, да? Ви завершили цей урок, хтось ще завершає, хтось ще вариться в цій трансформації. Но ви зробили правильний вибір, якщо ви сумнівалися, два туза, туз жезлів і туз мечей. Туз мечей ви завершили контракти, договора, розлучення, якісь кармічні, можливо, уроки з кимось проходили, можливо, самі розбиралися. Да? Свідомо, несвідомо заключені контракти вашої душі ви завершили, повиривали ці листки, да? І взялися до нової книги написання, нової глави в своєму житті. Ось такий крутий урок, багато хто мене буде дивитись, пройшов. І я в свій час обрала себе і пішла в нове своє життя. Тяжко було, важко, так само точно, як і вам, але це найкрутіший урок, найважчий і найкрутіший, який я проходила в цьому житті. Ви пішли в нове по дураку, і це правильне рішення було. Ось такий урок ви завершуєте чи завершили.
І зараз, коли пройшло багато часу, я собі задаю тільки одне питання: чому я не пішла раніше? Ну, через страхи, звичайно. І так далі. Хорошо. Тобто ви побачите результат, але він буде пізніше, роки пройдуть, ви побачите, як у вас круто зміниться життя, коли ви вибираєте себе, ви самою собою запишаєтесь, що ви насмілилися і зробили крутий крок вперед. Хорошо, поїхали далі. Який урок наступний буде у вашому житті, Верховна Жриця? Ну, я вас поздравляю. Следующий урок – розпаковувати свою Верховну Жрицю. Якісь тайни вам будуть відкриватися з якоюсь парочкою, государочкою. Интересно, тут королева мечей, король мечей, імператриця. Тут що у вас, якась тайна вам відкриється? А що це за люди? Чого і вас так много? Ага, ви будете розбиратися з тими історіями кармічними саме, з тими людьми, які ставили вам палка в колеса. Імператриця, це може бути свекруха, це може бути ваша мама. Ви будете розбирати кармічні історії, ви будете травми, да, які там мама умовно вам нанесла. Да? Тому я і наголошую, що треба працювати, пропрацьовувати тата і маму. Не їм щось доказувати, а внутрішньо в себе пропрацювати, щоб у вас сприйняття мами і тата, і взагалі всього абсолютно в вашому житті змінилося. Тому що якщо у вас не прийняті повністю тато і мама в сознанні, підсознанні, повірте, у вас буде срака і з фінансами, у вас буде срака і в ваших стосунках, в роботі, і далі у своїх стосунках з дітьми. Тому тут вам треба, можливо, Верховна Жриця вам допоможе, наставник якийсь допоможе з цими історіями розібратися. Поки ви ці історії не завершите, кармічні, рух вперед буде важко, тяжко, скрипом і медленно. <clears throat> Тому хто хоче прискоритися, хто задовбався в цих всіх кармічних отработках, запрошую на наставництво, пишіть мені в директ, на консультацію, в наставництво хочу, і будемо з різних сторін це пропрацьовувати. Далі король мечей, це все-таки я схиляюся, що це ваш бывший. Якщо у вас там були аб'юзивні стосунки, ви розлучились, далі задача не шукати нового пленного для себе, а працювати над собою і робити роботу над помилками. І коли ви зробите в себе в душі ревізію, коли ви розберете свої помилки, ви знов не поїдете на ті самих граблях. Понімаєте? Бо якщо ви міняєте тільки партнерів, нічого не змінюється. Казка та сама буде, з тим самим сюжетом. Хорошо, хто така королева мечей? Хто така королева мечей? Ну, королева мечей, можливо, тут, да, показують свекруха ваша, ваша свекруха підсвічує вам питання не закрите з мамою. Тому мама, образ вашої мами і вашому бывшому, чи тепер З яким ви воюєте, да? І свекруха вам підсвічує неприйняття мами, тобто конфлікт у вас з мамою був в дитинстві, ви можете навіть його не пам'ятати, тому що психіка нас стирає такі моменти, історії, щоб ми не сошли з ума. От попрацюйте глибинно з мамою, з образом мами. І оці люди, вони вам підсвічували тригером: ти не пройшла ці уроки, ти ненавидиш десь маму, десь мама тебе недолюбила, ти шукаєш ту любов мами по сьогоднішній день. В кого? В чоловіках і в будь-яких жінках. Це можуть бути начальниці, наставниці, це може бути свекруха, яка б не була, там, не знаю, сестра чоловіка. Ви шукаєте любов мами, знайдіть глибинно, вона там є, ця любов, пропрацюйте цю глибинно біль. От вони вам це все підсвічували, тому вони вас заганяли в трансформації, знущались, предавали вас і так далі, магічили в когось буде, для того, щоб ви пропрацювали оцю любов, недолюбов з мамою. Хорошо. Так, урок в чому? А урок в тому і заключається: завершити ці історії в себе в башці. Ну, простими словами, щоб довго я не розсусолювала, не розказувала мудрими фразами, в башці своїй і справити. Отам біль сидить на маму, образи, біль, недолюбила, не додала. В когось будуть історії, що віддавала бабусі доглядати, бо сама там пахала на трьох роботах. І такі історії часті. І мене теж в свій час віддавали бабусі, коли мені було 1,5 рочки. Ви думаєте, я це помню? А хер там. Я ніхіра не помню, но підсвідомість все пам'ятає. Там все як на флешку в комп'ютері, все вбито в базі даних. І поки я з цими історіями глибинно не пропрацювала, ніякої реалізації, ніякої фінансів, ніякого особистого життя. Все по одному місці, а мордою по асфальті. От як коли я задалася питанням, я з цим розберуся, я розібралася і наладила свої сфери життя. І саме тому так і я і стала наставником. От ви моя колега. Ну чи дойдете ви до цієї верховної імператриці, верховної жриці, яка набралася мудрості і вже розказує соціуму, залежить тільки від вас. Я за вас ваші уроки не пройду. Хто хоче, хто бачить в мені ту, яка може підсвітити, тому що, блін, вона теж це проходила. Велком, запрошую, будемо працювати. Поборіть оці свого диявола, прийміть свого диявола, і піде рух вперед. Це в нас четвірка жезлів. Твій диявол в тебе під носом, но ти обвиняєш всіх людей, всі не такі, всі мене предають, всі долбойоби. Ні. Твій диявол в тебе за столом сидить в твоїй родині. Четвірка жезлів, пропрацьовуйте цю тему. Емпатичність ваша так виковувалась, вас ранили для того, щоб ви емпатію свою відкрили, для того, щоб ви верховну жрицю свою розпакували. Ваші душі з мамою про це добазарились перед тим, як прийшли і зустрілися в родині. Вона вас так ранила, розпаковувала. Задача цю тему пропрацювати обільно з різних сторін. Хорошо, давайте зразу вам підказку. Якщо ви займетесь цією темою, яку я озвучила, зі мною, з іншим, вибирайте.
Любе голубе на ваш смак. Неважно, з ким ви будете пропрацьовувати, але пропрацьовувати, а не робити вид, я прочитала один ритуалік, я прочитала одне відео, я трансформувала. Ні, це глибинно піти в історії, достати, допрожити, дострадати це все. Отак пропрацювання відбувається слізами. Коли в мене клієнти не riдають в регресі, значить, я хєрово работала. Я не копнула в саме дно. Понімаєте? Це во благо для вас копати з різних сторін обільно. Хорошо, ті, хто займеться цією темою, що у вас буде, які переміни у вас запустяться. Хто нічого не буде робити, просто скаже: "Благодарю, во благо мені" і так далі. От такий урок вас назріває. Хто буде цим займатися обільно, що вас буде чекати? Нові начинання, исполнение ваших мечт, паж пентаклі і дев'ятка кубків. Все, що побажаєте, все отримаєте. Чого? По справедливості. В першу чергу дозволите собі. Розпакуйте свою жінку, розпакуйте себе як особистість, підвищите свою самооцінку, бо поки ви шукаєте любов у кожному, мама мене долюби, партнера далі будете образ засовувати, в жінок, в наставників, нічого не буде. По правосудді вам дадуть исполнення ваших всіх мрій. Що загадали, те буде втілюватись. Но для того треба попрацювати над собою. Нові починання. Хтось піде на навчання для того, щоб, да, хтось до мене піде в закриту групу на практики, там теж є оці практики суто про пропрацювання цієї теми з мамою. Хто не піде в ці теми, просто далі живу своє життя. Що вас буде чекати? Вісьмерка кубків, отут прям така карта, да? Спасибо, спасибо, не треба мені цієї бредні, що вона там говорить. Що вас буде чекати? Десятка жезлів, п'ятерка пентаклей. Бідність і рівень виживання. Тобто те, що у вас є, буде ще погіршуватися. Вибирайте самі. Карти чітко сьогодні поток з вами говорить. Сьогодні я залетіла в поток і сижу, записую вам ролики. Сімерка пентаклей. Оце твій ключ до вирішення тих своїх проблем, які в тебе на сьогоднішній день є в житті. Фінанси номер один, любовна тема і так далі. І далі ти, звісно, маєш вчитися розпаковувати свою жрицю. Яку ви там жрицю будете розпаковувати, як вас нема що їсти? Ви скажете: "Да пошли ви своїм духовним розвитком". Тому треба в порядок привести свою підсвідомість, в порядок привести свої фінанси, більш-менш на якийсь рівень вийти. І тоді вже йти в розвиток. Тому що коли ми перескакуємо з першого рівня виживання в місію, проблем фінансових наших це не закриває, тому треба трансформувати, працювати в проработках. Ідіть до королеви жезлів, вона вам всі ключі дасть. Вам тут треба допомога. Тобто та королева жезлів — це хто? Це знаюча, відаюча жінка, яка вже це проходила, яка розказує про це, про свій досвід, да? І яка має ключі. От в мене є ці ключі, хочете, будь ласка, приходьте. І тоді поступово буде розпаковуватись сила. Ти попадеш до королеви жезлів, яка має силу, а не яка кричить, що в неї там суперздібності, відьма в сьомому поколінні і так далі. Сила твоя буде з допомогою твоїх трансформацій, сила твоя буде поступово розпаковуватись. Поки ви сидите в боротьбі зі всім світом, ніяка сила вам розпаковуватись не буде. Ви можете 300 курсів пройти, але ви все рівно будете стояти на місці і сидіти в таких розчаруваннях. Я вчусь, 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 сили приймаю, підказки, розклади дивлюсь, а нічого не міняється в реальності. Тому що, так як я і озвучую про розпаковку сили своєї, має пройдена бути внутрішня трансформація на підсвідомому рівні. Поки ви в підсвідомості нічого не перепишете, ви на тих самих рейсах будете їхати. Ви можете тарологом бути, але це буде ваш потолок. Далі ви не підете в розвиток. Хто задовбався в бідності, хто хоче реалізації, сідайте, блядь, на колісницю і бігом до мене в Директ. Всі питання там відносно послуг. І ваша задача після твоєї внутрішньої трансформації, після періоду також твого навчання, в тебе буде в житті колісниця, в тебе буде рух, і ти будеш йти до тих цілей, які сама собі поставиш, сам собі поставиш. Все в ваших руках. Тільки хтось насмілюється і вилазить з цього всього. А хтось просто каже: ну, в мене нема грошей. Вам вигідно так себе оправдовувати. Це також гординя сидіти в бідності і нічого не міняти. У вас багато мудрості, але поки та мудрість спить, поки ви не підете в осознаність, поки ви не пройдете трансформації, це просто буде у вас ярличок, да, в мене є сила, але я не практикую і я не в місії. Все в ваших руках, я всіх вас вірю, вас все вдасться, в мене вийшло і вас вийде. Благословляю вас на цей шлях, він не буде легкий, він не буде швидкий, але з власного досвіду кажу чесно, правдиво, результат буде. Не завтра, але буде точно. Тому інвестиція в себе – це найкраща інвестиція, яку я робила в своєму житті. І тратила гроші на курси, і тратила гроші на регрес, бо не могла сама розкопати, ходила до колег, тому що не може сам себе психолог, таролог сам копнути до глибини. Будь-якому психологу треба психолог, тому я не соромлюсь, також себе так пропрацьовую. Бажаю всім удачі, у вас все вийде, я вас вірю.